Друзі, всім привіт! І накопичилось дуже багато запитань. Ну, я навіть не здивований, в принципі, дуже багато нормативів зараз у нас прийнято з питань мобілізації, тому, звісно, і питання щодо цих нормативів у людей виникають. Хто не стикався з документообігом, то взагалі то дуже зрозуміло це питання. І ось набігло дуже багато запитань, як все ж таки правильно заповнювати цю заяву на відсрочку, на оформлення відсрочки від призову під час мобілізації. Вони дуже нескладні, ці заяви, але питання вже є, і я розумію, що відповісти краще у відео, тому що на коментарі відповідав за можливості. Вони там не такі вже величкі, ці питання, але однотипні, і я вирішив зробити таке відео для вас, щоб ви розуміли, як можна абсолютно безкоштовно зробити цю заяву самостійно, без допомоги навіть юриста, адвоката. Це вам в цьому питанні не потрібно, якщо ви розумієте, яка у вас, якщо ви чітко розумієте, яка у вас підстава для отримання відсрочки від мобілізації. Я вже записував раніше відео про оформлення відсрочки, залишу тут посилання, хто не дивився, подивіться обов'язково. В нас ця заява – це додаток 4 до постанови Кабміну 560, яким затвердження там відповідно положення про правила призову. І цей додаток, його можна завантажити собі з відповідного файлу, що розміщений на сайті Верховної Ради. Я залишу під цим відео посилання. Хто має можливість і працює з комп'ютером, то взагалі таких питань не буде. Одразу зазначу, якщо такої можливості немає, фізично там немає комп'ютера, немає доступу до інтернету або немає такої можливості, я можу залишити цей файл для вас окремо як форму для заповнення, але давайте визначимось, де я це зроблю. У мене є Telegram-канал, можете написати мені туди, я там залишу, просто розміщу в своєму Telegram-каналі цей файлик, ви зможете його там взяти, дістати, подивитися. Або можете просто переписати від руки, це також не заборонено діючим законодавством. Ну, шляхи є різні, кому потрібно буде, якщо що, зверніться, я просто вам його надішлю, якщо немає можливості взяти у вас його з сайту Верховної Ради. Якщо така можливість є, просто в пошуку пишете постанова 560 Кабміну, воно видає цю постанову, відкриваєте цю постанову, гортаєте донизу, там є додатки до цієї постанови, вам потрібен саме додаток 4.
Натискаєте на нього, він викачується вам в ваш комп'ютер, відкриваєте, він вже в вордівському файлі, в вордівському форматі, у вигляді шаблону. Його потрібно тільки заповнити. І тут ми переходимо вже до питань заповнення цієї заяви. Починається вона в нас так, що голові комісії. Тут зазначено, що назва територіального центру комплектування та соцпідтримки відокремленого відділу територіального центру комплектування та соцпідтримки органу СБУ відповідного підрозділу розвідувальних органів України. Тут саме розповсюджене питання, яке задається моїми підписниками, це те, що чи потрібно вказувати прізвище, ім'я по батькові цього голови комісії. Я вам відповідаю, ні, не потрібно, тому що ви його можете не знати. Ця інформація може бути недоступною, інформація щодо цього голови комісії може бути неактуальною, якщо вона є доступною. Ну, просто звичайний приклад. Сьогодні він займає цю посаду, і завтра він вже звільнений наказом командування цієї посади. Ви можете про це, звісно, не знати, і це не є ваш обов'язок, тому цього не потрібно робити. Зазначаємо лише відповідний ТЦК. Голові комісії пишете відповідно ТЦК та СП. Все, з першим пунктом розібрались. Далі від громадянина пишете власне ім'я та прізвище, тут внизу є в нас підказочка, індивідуальний податковий номер обов'язково вказується, адреса місця проживання – це адреса там, де ви зареєстровані і зареєстровані у відповідному ТЦК, тому вказуйте цю адресу, щоб ці всі дані співпадали, не було додаткових якихось питань. В нас людина може мати декілька місць проживання, це законодавством не заборонено, але є в неї одне, точніше, місце реєстрації, яке воно зазначається і в паспортних даних, в державному демографічному реєстрі, і, звісно, коли ви перебуваєте на обліку в ТЦК, воно повинно все це співпадати, бо облік ТЦК відбувається за вашим місцем реєстрації, місцем реєстрації вашого проживання. Тут його і зазначаємо. Адреса електронної пошти, ну, у кого є, зазначаємо, у кого немає, це пропускаємо, це не обов'язково в нас мати адресу електронної пошти. Контактний номер телефону, звісно, краще зазначити, щоб ви мали зворотній зв'язок з ТЦК. Заява. Я такий-то, такий-то, прізвище, власне ім'я та по батькові. Ну, звісно, за наявності там у нас є прізвище, ім'я по батькові українців у всіх. Дата народження ваша, зазначаєте повну дату народження, бо коли я телефоную до ТЦК, там гарячі лінії Міноборони або до сухопутних військ, вони завжди питаються повну дату народження, бо, напевно, дуже багато співпадінь. Але в них є індивідуальний податковий номер ще у вас, тому вони не повинні плутатися. Але краще зазначити дату народження повністю, тобто зазначаємо дату повністю. Повідомляю, що є особою, яка на підставі абзацу, ну це у нас вже питання врегулювалось, раніше там не могли ми визначитись абзац чи пункт.
Вносили зміни в нас статтю 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка саме і зазначає про підстави надання відсрочки. І там в нас вже після змін визначили саме пункти, а раніше ми рахували абзаци. Тому абзац, якщо вже в нас пункт містить декілька абзаців, ми тоді повинні зазначати. Але зазвичай там ми зазначаємо пункт, тому це ми пропускаємо за наявності абзацу і зазначаємо конкретний пункт. Він визначений цифрою, тобто ви відкриваєте знову ж таки Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, відкриваєте статтю 23 і дивитесь, яка ваша підстава. Тобто є, ну, як приклад, підстава особа має інвалідність. Да? Це в нас буде пункт 2 частини 1, бо там спочатку йде частина, потім під частиною йдуть пункти. Пункт 2 частини 1 статті 23 закону, ну тут вже прописано в заяві про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, це вам заповнювати вже не потрібно. Дуже важливо визначитись з цим пунктом. Я думаю, що з цим також проблем не буде. Просто відкриваєте цю статтю 23, читаєте і дивитесь, під що підпадає ваш пункт. Зазначаєте пункт, зазначаєте частину. І далі тут у нас вже все заповнено. Так, про результати розгляду заяви прийнято рішення прошу повідомити письмово за адресою, що зазначена в заяві. Тому це дуже важливо, якщо ви там не проживаєте фактично, це також враховуйте, да, щоб ви могли отримати якусь відповідь, бо вона може надійти. Ну, зазвичай вони поштою не відправляють, але є випадки, і мені писав також мій підписник, один з підписників, що йому відповіли саме поштою і надіслали цю довідку про відсрочку саме поштою. Він там її не міг отримати. Але тому враховуйте, щоб ви змогли отримати, якщо все ж таки ТЦК надійшли вам поштою, а не покличе вас особисто з'явитись, як зазвичай вони роблять, то ви, щоб ви змогли там отримати. Це дуже важливо. Так, і додаток. Да, що в нас додаток? Написано засвідчені копії документів, що підтверджують право на відсрочку. Щодо засвідчення копії, окреме відео знімав, залишу тут посилання, дуже детально не буду зупинятись, там все розбирав з цього приводу. Моя позиція залишається поки що незмінною. Засвідчувати копії нотаріально не потрібно, закон цього не вимагає. Там є єдиний випадок, де зазначено про нотаріальне посвідчення, і то в нас це по студентах, але наразі ця справка, яка формується з єдиного державного цього реєстру по навчанню, що вони зараз надають цю справку, вона формується з QR-кодом, без підпису, без печатки, тому вона також не буде завірятись нотаріально. Вона подається в оригіналі, бо це і є оригінал, роздруківка ця. Тому засвідчені копії подаємо згідно з оригіналом.
На кожній копії в правому куті внизу ставимо там, де є місце, вільно ставимо згідно з оригіналом, ваше прізвище, ім'я по батькові, ставимо дату і ставимо ваш підпис. І бажано, щоб цей напис заходив частково на саму інформацію, яка є на копії. Тобто не окремо десь був, а заходив частково, щоб було видно, що ви завірили саме цю інформацію. Так, копії документів. Ну, копії документів у нас передбачені вже додатком 5 до цієї ж постанови, там їх можна побачити. Щодо окремого пункту зазначено окремий комплект документів, він там прописаний. Дуже багато питань викликає в нас 9 та 13 пункт, і це всі розуміють щодо догляду, щодо інвалідності батьків першої чи другої групи. Тут же, скоріш за все, хто там не впевнений, потрібна буде якась консультація. І дуже багато саме з цих питань до мене звертаються. А по інших там все, в принципі, визначено більш-менш зрозуміло, тому, я думаю, ви самостійно зможете визначитись. Як я наводив приклад щодо особи з інвалідністю, там зазначено довідка до акту МСЕК або пенсійне посвідчення. Долучайте, можете долучити і копію і того, і того документу. Якщо є ще програма реабілітації інваліда, так вона називається, можете долучити ще і цю програму реабілітації. Так, дату ставимо обов'язково, ваш особистий підпис і, власне, ім'я та прізвище. Пишемо, в принципі, з заявою все. Якщо залишаться питання ще до цієї заяви, якщо я щось не розкрив, обов'язково напишіть. І я, напевно, відповім в ваші повідомлення, тому що, ну, в принципі, всі ці питання я намагався розкрити. Вони такі простенькі, але ну, якісь люди не дуже розуміють, і я їх розумію, тому що воно зараз все таке, ну, то там цей пункт, то там ця частина, ну, дуже багато питань до цього. В принципі, отак от робите, цю заяву можна як роздрукувати, як я вже сказав, так можна і написати від руки. Законодавство в нас не забороняє цього. Обов'язково робіть її в двох екземплярах, подавайте до ТЦК і бажано, щоб на вашому екземплярі написали, посадова особа ТЦК написала прізвище, ім'я по батькові, свою посаду, зазначила дату прийняття і, звісно, підпис, щоб у вас було підтвердження того, що ви звернулись саме до цього ТЦК і у вас цю заяву прийняли. Нагадую, відповідно до цієї ж постанови 560 у ТЦК строк розгляду цієї заяви 7 днів, але якщо вони не будуть звертатись за перевіркою інформації до якихось реєстрів, там вже строк у нас не визначений. Тобто, якщо вони звернулись, то цей строк може бути продовжений. Якщо було корисно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, хто вже підписався, і ще на Telegram-канал підписуйтесь. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.